Новини tier 3 сцени. Почати цю новину треба з ось цієї цитати Олександра Костилєва. "Я би ніколи не перейшов у Cloud9, коли там є чотири російські гравці". Це він сказав ще от десь рік, там півтора тому. Мені здається, кожен українець повинен це розуміти. Але це не заважає Сімплу грати <clears throat> з руснявими додіками. Але, як то кажуть, чотири росіянина — це не один росіянин. Тому на цьому тижні BC Game викупила у вірмен Електроніка. Саша прокоментував підписання свого старого тімейта так: "Час сяяти, друже". <laughs> Shine bright like a diamond. Да, shine bright like a diamond. Навіть не знаю, що сказати. Команда BC Game все ще залишається tier 2 командою. Я думаю, що скіла цих двох типів вистачить до того, щоб піднятись трішки вище, але на tier 1 навряд чи. Ну, типу, вони можуть піднятись до якогось там топ-20. Просто тут цікавий момент в тому, чи Simple взагалі якось, знаєте, він змінюється. Ну, чи він переоцінює все, що відбувається. Тому що одна справа, знаєте, бути на горі, на вершині, потім звалитись з нею і, типу, такий намагатись камбекнути, да? Намагатись вибратись з цього. А інша справа, що ти намагаєшся, намагаєшся, і ти не можеш піднятись. І це прям, ну, з цим погано. Типу, ти просто починаєш закопуватись і просто не можеш, знаєте, як то кажуть, step-up нутись. За чутками, в команду також повинні підписати росіянина Фламус, який вже декілька разів грав за команду на заміні та Рейна. Ну, да, будуть потихеньку, мабуть, випилювати. Ну і будуть збирати, знаєте, такий похилий All Stars Club. Скоріш за все, це буде так.